Оля завжди хотіла стати кимось більшим, ніж просто людиною. Наприклад, працювати в цирку або брати участь у якомусь видовищному шоу. Проте мама ніколи не сприймала її мрії серйозно, наче і не чула взагалі. Оля часто відчувала себе зайвою, небажаною, а іноді навіть чужою в цій родині. Адже хіба може рідна мама ставитися так холодно до своєї доньки? Поки Оля була маленькою, вона ще намагалася підходити, обіймати матір, щось запитувати, говорити про свої переживання. Але майже завжди отримувала відмову, або просто була відправлена гратися, або просто куди-небудь. З часом Оля зрозуміла, що без вагомої причини до матері краще не наближатися. У неї була старша сестра Ліза, і дивним чином мама ставилася до неї зовсім по-іншому – турботливо, тепло, з любов'ю. Оля відчувала біль, спостерігаючи за цим, але що вона могла? Задовольнятися тим, що є, тобто носила речі після сестри. Ліза була лише на рік старша. Всі смаколики купували саме для неї. А якщо вона чимось ділилася з Олею, це було свято, тому що самій Олі нічого не купували. Батько ніби взагалі стояв осторонь. Він ніколи не втручався в розмови матері та Олі. Втім, як і у виховний процес. Картинка була завжди одна. Батько приходив додому пізно, вечеряв і зникав у спальні біля маленького телевізора, і більше він звідти не з'являвся. Оля не могла зрозуміти, як можна жити таким життям, і часто задавала собі це питання. Вранці він йшов найпершим, тож доньки майже не бачили батька. Попри те, що мама ставилася до них по-різному, сестри були дуже дружні. Вони часто довго лежали перед сном і розмірковували, чому в Олі немає ніяких прав у їхньому домі. Висували різні припущення, можливо, вона не рідна, можливо, мама її народила від когось іншого. Або Оля схожа на людину, до якої у матері глибока неприязнь. Припущень було багато, а ось підтверджень ніяких. Коли настав час навчання, Ліза обрала медичний коледж, а Олі лишався ще рік на роздуми. Але мама одразу заявила: «Не думай довго, а вибирай щось таке, щоб і працювати могла. Скільки я тебе годуватиму? Пора ставати на ноги самій». Оля розгублено глянула на неї. «А якщо я піду працювати, я ж не зможу нормально вчитися». Мама відрізала холодно. «І не йди, толку з тебе все одно не буде». Дівчина ледь стримувала сльози. «Мамо, чому ти так кажеш?» «Бо знаю, тому й кажу». Ввечері сестри довго обговорювали ці слова. Оля хвилювалася. «Я впевнена, що мама щось приховує. Ти ж чула, як вона сказала «знаю». Здається, ніби вона знає щось про мене, чого ніхто інший не знає». Ліза задумливо кивнула. «Ти права. Звучало дуже дивно. Але як нам дізнатися хоч трохи правди? Не уявляю».
Ліза навчалася неподалік від дому, тому вона не переїхала в гуртожиток. Оля була їй за це дуже вдячна, бо сестра завжди була поруч, підтримувала її. Вони часто гуляли. Правда, мамі не говорили, що Оля гуляє з Лізою. Мати завжди думала, що Оля десь на підробітці. Врешті Оля вступила до технікуму на спеціальність кравчиня. Там закривали очі на прогули, а прогулювати доводилося, бо робота відбирала майже весь час. Часом вона замислювалася, чи не кинути навчання, щоб нарешті з'їхати від матері. Але Ліза заспокоювала. «І куди ти підеш? Я влаштуюся на завод, там дадуть кімнату в гуртожитку. А далі що? Будеш як мати і батько все життя так жити? Ти ж сама казала, що хочеш зовсім іншого. Ліза, ну що мені робити? Я вже так більше не можу». Сестра намагалася підбадьорити. Терпіла стільки, потерпи ще трохи. Коли отримаєш професію, це вже буде основа. Але Оля сумно відповіла. Тобі легко, ти навчаєшся там, де хочеш, а я там, де доводиться. Ліза лише сумно посміхнулася. Ти ж знаєш, що це не моя вина. Я теж вмовляла маму, але її неможливо переконати. Олі стало соромно за різкі слова. Увечері вони пили чай удвох. Ліза поцікавилася. А ким ти насправді хочеш працювати? Оля усміхнулася. Мрія є. Хочу в цирк. Або хоча б буду ведучою на святах. Не зрозуміла. В цирку? В ролі акробатки, гімнастки чи дресувальниці? Ліза з посмішкою дивилася на сестру. Та сміялася. Та ні, я хочу бути клоуном або тамадою. Договорити вона не встигла. Грюкнули вхідні двері. Повернулася мама з роботи, тому Оля швидко пішла в свою кімнату. Наступного ранку довелося пропустити навчання. Напарниця попросила вийти замість неї. Оля злегка роздратувалася, але водночас зраділа. Ціла зміна означала більше грошей. Ідучи звичайним маршрутом, вона раптом завмерла. На площі встановлювали величезний намет. В місто приїхав цирк. Для їхнього маленького містечка це було справжньою подією. Востаннє Оля була в цирку в 10 років, коли водили весь клас. З того часу вона не переставала мріяти про цю красу, свято та атмосферу. Оля стояла, захоплено роззявивши рота, аж поки поруч не пролунало. «Любиш цирк?» Вона різко обернулася. Перед нею стояв чоловік років 45. «Дуже люблю», – відповіла вона. «Тоді приходь», – сказав він. «Не можу, мені потрібно працювати», – відповіла Оля. «Така молода, а вже працюєш?» – здивувався він. Оля хотіла розповісти йому все, але слова застрягли в горлі. У чоловіка були надзвичайно добрі очі, таких вона ще не бачила. І навіть не зрозуміла, чи взагалі йому це цікаво.
«Вибачте, мені треба йти», – промовила вона і квапливо рушила далі. Він спостерігав, як вона віддаляється, уважно, немов запам'ятовуючи кожен рух. Оля дуже хотіла піти на циркове шоу, але вже бачила рекламу на стовпах, і ціни на квитки були просто захмарні. Увечері вона йшла додому, ледве відчуваючи ноги від втоми. Цілий день на ногах – це було надзвичайно виснажливо, а ще й клієнти різні. Коли люди здають речі в хімчистку, здається, всі добрі. Просять допомоги, а коли приходять забрати, перевіряють 5 разів. Шукають найменший дефект і відразу кричать. Оля ставилася до цього спокійно, вона ж лише приймає та видає речі, а ще готує їх до прання. Вона зайшла в під'їзд. Повз пробіг чоловік, на секунду зупинився, здивовано глянув на неї, а потім побіг далі. Оля не повірила своїм очам. Це був той самий чоловік, з яким вона говорила вранці, біля цирку. «Треба ж, який тісний світ», – подумала вона. В квартирі панувала гробова тиша. Лізи та батька ще не було, а мама сиділа на кухні, мовчки дивлячись в одну точку. Піднявши очі, вона якось здивовано та трохи перелякано подивилася на Олю і запитала: «Будеш їсти?» Оля мало не втратила свідомість. Мама серйозно питає, чи вона буде їсти? З яких пір у їхньому домі такі питання стали нормою? Але мати вже підвелася. «Гаразд, сама тут, піду трохи приляжу». Наступного дня напарниця досі не одужала, тож Оля знову вийшла на роботу з самого ранку. Вона трохи запізнилася і одразу отримала наганяй від начальниці. Стоячи біля стійки прийому, дівчина була в жахливому настрої. Зранку людей було небагато. Можна було хоч трохи поспостерігати за вулицею та попити кави. З бічного віконця трохи було видно цирковий намет. Сьогодні перший показ. Як же хочеться хоч трохи побачити виставу. Але вечірні квитки були дуже дорогі, та й усю зарплату вона вже витратила. Половину віддала мамі, а решту на нові кросівки та сукню. Раптом вона почула: «Дівчино!» Вона обернулася. Прийшов клієнт. «Ой, це ви?» Вона не могла стримати посмішки. Перед нею стояв той самий чоловік. І посміхався. «Точно, це я», – сказав він. «Можна терміново почистити костюм для вечірньої вистави? Він мені дуже потрібен». «Звичайно, зараз випишу квитанцію», – швидко відгукнулася Оля і прийняла піджак. Він був дивним, дуже яскравим. Вона простягла квитанцію, і чоловік відразу вибіг з приміщення. Оля усміхнулася, розгорнула костюм і завмерла від здивування. О Боже, це ж клоунський костюм! Яка краса! За звичкою вона перевірила кишені і знайшла в одній папірці. Витягла, а там був квиток в цирк і маленька записка. «Ольга, це тобі».
Оля завмерла. Що це означає? Звідки незнайомець знає моє ім'я? До самого вечора вона намагалася розібратися, що все це може означати, але так і не змогла. Вона вирішила, прийде за костюмом, тоді розпитаю все. Але чоловік так і не з'явився. Натомість прийшла зовсім молода дівчина, яка з цікавістю дивилася на Олю. Вона не розуміла, чому та так цікавиться, поки дівчина раптом не запитала: «Ти прийдеш на виставу?» «Прийду», – відповіла Оля. «Приходь. Тебе всі чекають». «Мене?» Оля стояла розгублена, а дівчина вже пішла геть. Вона обов'язково повинна піти. Потрібно все з'ясувати. Ех, з Лізою порадитися. Але вона сьогодні на побачення піде, і Оля не хотіла її турбувати. Хай біжить до свого Артема, він хороший, їй пощастило. Ввечері вона сиділа на першому ряду, так близько до сцени, що відчувала запах костюмів і фарби. Все було так поруч, людей було стільки, що яблуку було нікуди впасти. Нарешті почалося шоу. Оля плескала, кричала, від душі сміялася. Вона забула про все на світі. Коли на сцену вийшов клоун, дівчина завмерла. Зал сміявся. А Оля уважно стежила за знайомим чоловіком. Вона впізнала його по костюму і за поставою. Коли номер закінчився, він зняв носа та капелюх. До нього підійшли інші члени трупи. У вашому місті наш цирк не був майже 20 років. Востаннє ми приїжджали, коли половина залу навіть не народилася. Я не лише клоун, я і директор трупи. Трохи хвилююся, тому можу говорити незрозуміло. Але це шоу присвячую своїй доньці, своїй кровиночці, яку вперше побачив лише вчора. І навіть не підозрював, що вона існує. В той момент всі прожектори спрямувалися на Ольгу. Вона щільно стиснула очі, але світло згасло так само несподівано, як з'явилося. Шоу продовжувалося, а Оля сиділа ні жива, ні мертва. Раптом тихо підійшла та сама дівчина, що приходила по костюм. «Ходімо, тебе Ігор кличе». Оля підвелася і пішла за дівчиною. В кімнаті, а точніше в приміщенні, обрамленому важкими шторами, сидів той самий чоловік, якого вона зустріла біля цирку. Оля відразу взяла себе в руки і рішуче підійшла. «Скажіть, що це все означає? Це вам що, для підвищення рейтингу потрібно?» – випалила вона дуже швидко. «Сядь, Оля», – мовив він спокійно, – «розмова буде довгою». Оля сиділа, але серце її калатало, і вона взагалі відмовлялася щось розуміти.
Багато років тому, коли я гастролював в цьому місті, я закохався в чудову дівчину. Вона відповіла взаємністю. Я хотів забрати її з собою, бо не уявляв життя без неї. Але втрутилася її старша сестра. Як ти, напевно, здогадалася, старша сестра – це твоя мама. Нинішня мати, додав він. Зачекайте, ви хочете сказати, що... Так, Юлія – сестра Поліни, продовжив він, і саме вона твоя мама. Я нічого не розумію. Я знаю, що у мами була сестра, але на цьому все. В нашій родині про неї майже не говорять, якщо тільки погане. Кажуть, що вона була безвідповідальна і через це трапилася трагедія. Він продовжив. Вона померла при пологах. Хоча, я думаю, Поліна її довела. Коли усвідомила, що в смерті сестри є її вина, вона вирішила удочерити тебе. Я поїхав, бо Юлія так сказала. Вона обіцяла, що потім сама приїде до мене. Як тільки зможе приспати пильність своєї старшої сестри, одразу втече. Я не знав, що вона вагітна. Через рік потім приїхав сам. Але Поліна одразу повідомила, що Юлі немає. Навіть показала свідоцтво про смерть. Якби я залишився тоді, міг би спробувати розібратися, але не зміг. А вчора побачив тебе і мало не знепритомнів. Ти дуже схожа на маму. Ти не помічала? Оля витерла сльози і покачала головою. Я ніколи не бачила її фотографій. А чому так вийшло, що тобі ніхто нічого не казав? Напевно, через маму. У неї такий характер, що з нею ніхто не зв'язується. Можливо. Оля підняла на нього очі. Тобто, ви мій тато? Так, кивнув він. Вчора я одразу пішов до Поліни. Вона не хотіла говорити. Тоді я пригрозив піти в поліцію. Слово «поліція» подіяло. Вона розповіла, що Юлю тримали мало не під замком, а вагітність була дуже тяжкою. Сьогодні вранці я відвідав кладовище, де похована Юлія. Вона навіть не доглядає за могилою. І що мені тепер робити далі? Вирішувати тобі, ти повнолітня. Я, звичайно, хотів би, щоб ти поїхала зі мною. Поки у нас гастролі, але в столиці у мене є непогана квартира. І мама. Я ж так і не одружився і досі кохаю Юлю. А ти тут зможеш навчатися, працювати, робити все, що забажаєш. А можна мені подумати? Запитала Оля. Звичайно. Просто пам'ятай, я тебе чекаю. І бабуся теж. Коли Оля збирала речі, у кімнату зайшла Поліна. Вона сіла на ліжко. Ти поїдеш? Спитала вона. Так. Жінка мовчки дивилася хвилинку, потім тихо промовила. Ну і правильно, тут щастя тобі не буде. Чому ти так до мене ставилася? Ти ненавиділа маму? За що? Запитала Оля.
Тобі Ігор не все розповів. А що він не розповів? Я перша почала з ним зустрічатися, так закохалася, а потім він побачив Юлю і кинув мене заради неї. Я не пробачила ні його, ні її. Та й тебе пробачити не можу, тож їдь. Оля їхала автобусом в нове місто. Тато виявився надзвичайно цікавим і добрим. Їй було незвично відчувати таку турботу. Всі у трупі були привітними, намагалися пригостити, сказати щось приємне. Вчора вона розмовляла з бабусею по відеозв'язку. Та плакала і весь час гладила екран, називаючи її рідненькою. Батько сів поруч. Не сумуєш? Ні, що ти? Оля, я ж бачу, тебе лякає майбутнє. Будь ласка, не бійся нічого. Тепер я завжди буду поруч.